Всім привіт, з вами я, RookieBuki. Сьогодні ми будемо робити бункер, який має прожити велике Т Н Т. Так. Е, давайте почнемо з блоків. Давайте візьмемо діоритові, діоритову цеглу. М, І прокопаємо вниз. У вант. Е, Зараз ми собі територію зробимо. Сет нуль. Все, я зробив територію. Зараз ми це все таку зробимо, щоб воно цей. В принципі, все. Діорити Bricks. Погнали. А, Walls, Діорит. Чекайте, як то Діорит Bricks? Я зробив це. Далі тепер робимо так от. Set. А, вибираємо це. Ці Bricks. І так. Наступний слой це у нас буде Ам... Нам треба це просто обсидіаном. Давайте тут якось так зробимо, щоб... Чекай. О. Верх теж ми так зробимо. Уф. Кайф. Точно проживе. І отут головне, тут буде залізний люк, поняли? Все, в принципі, ми ж тут для красоти просто подивимося, чи виживуть хоча б ці меблі. Зараз мені треба включити анімацію і взяти якісь. Вибачте за таку штуку. У мене просто моди трохи лагають, я краще візьму щось інакше. Наприклад, смерекове крісло. Во. Ми його десь отак от поставимо, десь отут от. Е, далі нам треба дубову шафу отак от поставити, типа. Ніби це буде це столик. І отут цей. А, тепер робимо шафу. Думаєте, шафу легко робити? Вгадали. Ну, правда, тут треба деталі змішувати. Отак от це і є шафа. Але головне, я ще трохи додам просто декора. Дубовий, темний дубовий люк. І отак. І тут, типу, воно закрите, коли відкриваєш, це треба отак от. Во, клас. Е, ще ми зможемо зараз В принципі, просто тут поставимо такі от шафочки. Із фантазі фурнітури. Ми поставимо отакі от. Йо! Отаке от ліжко. І заодно я поставлю тут печення. Нам треба тепер і печення взяти печення. О, печиво ми поклали. Все печиво є. В принципі, тепер перевіряємо, чи виживе наш бункер. Так, беремо і зараз я побудую. Зараз я вам покажу цей великий динаміт, як він виглядає. Я тут спеціально копіював штуки, зараз я вже налаштував під його розмір. Це от великий динаміт. Я в Франції подивився, як його зробити. Це двісті п'ятдесят два блоки динаміту. І головне все, що Редстоун. Отак от. Я просто в гуглі зробив текстурку і тепер знаю, як це будується. Во! Перевіряємо наш бункер. А, до речі, я ще забув в бункері, той, біля бункера поставити вугільний блок. Ви знаєте, що вугільний блок це міцніший за обсидіан? Та жартую, він не міцніший, але він такий, як обсидіан, на один відсоток гірший. Погнали. Ой-ой. Зараз буде капець.
Мій бункер вижив. Ви розумієте, що тут все продирявило, а мій бункер досі живий. Коротше, дорогі друзі, експеримент мого бункера і великого Т Н Т пройшов, і мій бункер переміг. Всім і всім па-па!